Це те, чого вам не вистачало. Це те, що ви так довго чекали, ви просили, ми зробили. Нарешті відео про Prom точка ю а. Як правильно завантажувати карточку товару, як підняти видачу товару, який товар краще продавати на промі, як боротись з конкурентами та де знайти найкращих постачальників. Про це детальніше також ви можете передивитись у минулому нашому відео. Скільки можна заробити на Prom точка ю а, як відкрити магазин на промі та багато всього іншого, це все ми вмістили для вас в одне відео. Кожен стикався з цим питанням, коли починав товарний бізнес. Чи варто купувати пакет на Prom точка ю а, який саме? Чи ефективна ця платформа, чи можна тут заробити? Як завжди, без реклами, всякого непотребу, без води, а лише десять хвилин фактів. З вас лайк та підписка прямо зараз. Вам не важко, а нам приємно. Чекаю саме на твій лайк. Починаємо. Prom точка ю а – один з самих популярних та доступних маркетплейсів в Україні. Чому ж це настільки цікава платформа? Все просто, порівняно з розеткою, на промі можна за п'ять хвилин пройти реєстрацію, оплатити тарифи і почати вже працювати. В той час, як на розетці можна працювати лише якщо ви оформлені як ФОП, ТОВ чи інша зареєстрована організація. І доступність до великої аудиторії ось чим підкуплює Пром. Давайте розберемо плюси та мінуси цієї платформи. Почнемо з плюсів. Перше. Велика аудиторія. Як ми вже сказали, потенційних клієнтів тут дуже багато. Якщо вдатися до статистики, середня щомісячна аудиторія майданчика, кількість відвідувань близько вісімдесяти мільйонів користувачів. За статистикою, на маркетплейсі купує кожен другий українець. Серед клієнтів сорок дев'ять відсотків чоловіків і п'ятдесят один відсоток жінок. Друге. ProSale. Перевагою реклами ProSale є не лише демонстрація в топі видачі вашого товару, послуги, а й також оплата за фактичні переходи користувачів, тобто за клік або оплата за замовлення. Розрізняю два способи оплати послуг ProSale. Перший – сі пі сі – Cost per click, ціна за клік. Сума, яку ви сплачуєте за фактичний клік по оголошенню. Друге – сі пі ей – Cost per action, ціна за дію, вважається оптимальним способом закупки інтернет-реклами, так як ви платите за рекламу тільки коли бажана дія відбулась, тобто замовлення. З такою рекламою ви ніколи не підете в мінус. Детальніше про ProSale ми зробили пост у нашому телеграм-каналі, посилання в описі під відео. Третє. Доступність. Щоб почати працювати з Пром, вам надається три варіанти пакетів розміщення оголошень. Мінімальний пакет – це тисяча розміщень оголошень за п'ять дев'ятсот. Середній, другий пакет – це шість тисяч оголошень за сім сімсот. Третій, великий пакет містить в собі десять тисяч розміщень оголошень і вартість його складає одинадцять п'ятсот. Також є пакети на двадцять-п'ятдесят тисяч оголошень, але поки вам така кількість не потрібна на початку. Погодьтесь, ціни приємні, але ми були не ми, якби не дали вам приємний лайфхак.
Зараз ми розкажемо вам, як купити пакет на пром за півтори тисячі гривень. При цьому, що п'ятсот гривень з тієї суми зарахуються одразу вам на рекламний рахунок. Як це зробити? Переходите по першому посиланню під цим відео, проходите реєстрацію на промі. Якщо у вас вже є аккаунт, створюєте з іншого браузера новий аккаунт на новий номер телефону. Після чого пишете нам особисті повідомлення в Telegram, що ви пройшли реєстрацію по посиланню в описі. Це важливо зареєструватися саме за нашим посиланням, а не просто знайти пром через Google, бо тоді ніякі бонуси ви не зможете отримати. Після того, як ви нам написали, ми подаємо запит менеджеру на Prom точка ю а, щоб вам надали пакет за півтори тисячі гривень. Потім вам менеджер надає рахунок саме на цей пакет, і після оплати вам нараховується бонус у розмірі п'ятсот гривень на рекламу. Ми є партнерами прому, тому у нас є така змога. Якщо щось не зрозуміло або виникли питання, також можете писати в особисті повідомлення в Telegram. Обов'язково кожному надамо відповідь та допоможемо. Попри всі плюси, на жаль, є і мінуси, куди ж без них. Так от, самі основні недоліки і нюанси роботи на цій платформі. Перше. Рейтинг. Якщо ви втрачаєте свій рейтинг, ви втрачаєте усе. Без рейтингу та позитивних відгуків через просейл у вас не буде продажів, просто тому, що не буде нормальної видачі. А видача на пром – це усе. Саме тому ми вам розповіли, як отримати аккаунт на три місяці за півтори тисячі гривень. Щоб у разі чого, якщо ви зіпсуєте свій рейтинг, ви могли почати все з нової сторінки, не втрачаючи великих коштів. Дуже розповсюджена помилка новачків. Відразу купують пакет на рік, вбивають свій рейтинг за місяць, а відновити рейтинг далеко нелегко. І потім не знають, що далі робити з цим аккаунтом. Вчіться на помилках інших. Друге, конкуренція. Ми говорили, що клієнтів тут дійсно дуже багато. Пром просуває ваш товар, все супер, але там, де багато клієнтів, там і багато продавців. Тому якщо у вас немає унікального контенту, немає товару по гарній ціні, можете забути про пром. Чому особисто ми та учасники нашої команди мають гарні результати та прибуток? Все просто. Ми надаємо товар, який має саму кращу ціну в Україні в цілому, не тільки на промі. Це перший важливий фактор, чому у кожного учасника є продажі. Всі розвиваються та масштабуються. Другий важливий фактор – це карточки товару. Ми надаємо унікальний контент для кожного. Додатково, якщо людина проявляє ініціативу, ми робимо повністю унікальні карточки товару в єдиному екземплярі. Так ви максимально відрізняєтесь від інших конкурентів, але це доступно лише для учасників команди. Крім того, з кожним учасником працює наставник, який надає індивідуальні інструкції, як правильно все налаштувати та як вийти на стабільні хоча б десять замовлень на день. Якщо ви є у нашому телеграмі, я думаю, ви самі бачили наші результати, результати учнів та взагалі масштаби, яких ми досягли, та як продовжуємо рости. Третій головний мінус, який, чесно кажучи, особисто нам дуже надолужив – це баги, лаги, технічні проблеми. Дуже часто зустрічаємося з проблемами, коли щось не збереглось, щось відображається неправильно.
Некоректно відображається переклад, наприклад, або ж взагалі якимсь чином міняються слова. Чому в такому великому маркетплейсі так багато технічних помилок, незрозуміло. Можна все списати на перенавантаженість, але, на нашу думку, при таких масштабах можна було б звести такі проблеми до нуля. Сподіваємося, співробітники промо побачать це відео та виправлять всі недоліки. Тепер стосовно розіграшу. В минулому відео ми розігрували три Telegram Premium серед тих, хто напише коментар під відео. Ось у вас на екранах переможці. Щоб забрати свій приз, напишіть нам у Telegram. Якщо ви також хочете виграти Telegram Premium або п'ять доларів на картку, можете виконати прості умови. Написати коментар з семи слів про товарний бізнес та бути підписаним на наш YouTube та Telegram канал. Усі посилання в описі. В наступному відео ми оберемо три щасливчики, які отримують наші призи. Четвертий мінус. Хоча це не можна вважати мінусом, це скоріш помилка новачків, які хочуть все і відразу. Ми зараз маємо на увазі вигрузку ПРОМ. Пояснимо вам, чому це взагалі не потрібна річ, якою не варто користуватись. Коли ви користуєтесь вигрузкою на Prom точка ю а, перш за все, дуже часто інформація неправильно переноситься. Може бути неправильно вказана ціна, не підтягнутися знижка на товар, криво відображатися опис чи назва, або ж взагалі не відповідати фото. Тим самим ви втратите час, перевіряючи, виправляючи усі помилки, а повірте, їх буде дуже багато, якщо ви, наприклад, вигружаєте вісім тисяч товарів. Цим самим ви похороните свій магазин, так як ви не зможете відслідковувати, який товар є в наявності, або у вас може бути замовлення на товар, ціна на який вказана неправильно через вигрузку. В цьому випадку ви або йдете в мінус, або скасовуєте замовлення в кабінеті ПРОМ, що псує ваш рейтинг і продажі в цілому. Тому найкращим варіантом є вручну вигружати весь товар. Приділіть цьому максимально сил та уваги. Так, це займе багато часу, але в такому разі ви будете впевнені, що карточки товару у вас бездоганні, що ніде немає ніяких помилок, що кожна позиція загружена по всім рекомендованим вимогам. Краще сто товарів, загружених вручну, ніж тисячі товарів, загружені через вигрузку з помилками. Повірте нам, нашому досвіду, в перспективі це точно окупиться і принесе більших результатів та продажів. Під кінець відео ми підготували для вас п'ять фішок та порад, які допоможуть вам максимально використовувати можливості платформи Prom точка ю а для вашого товарного бізнесу. Перше. Оптимізація профілю. Перша порада – це оптимізувати ваш профіль на сайті Prom точка ю а. Пам'ятайте, що перше враження важливе. Додайте високоякісні зображення продуктів, чіткий опис бізнесу та використовуйте ключові слова для полегшення пошуку вашого товару. Друге. Використання реклами. Не бійтесь використовувати рекламу на платформі Prom точка ю а. Тестувати різні режими просування товару. Це може значно збільшити обсяг вашого бізнесу, підвищити увагу до товарів та залучити нових клієнтів. Третє. Взаємодія з клієнтами.
Запам'ятайте, що взаємодія з клієнтами – це ключ до успіху. Будьте оперативними у відповідях на запитання. Це також впливає на рейтинг. Надавайте вичерпну інформацію про товари та завжди створюйте позитивне враження. Працюйте над відгуками, заохочуйте людей залишати позитивний фідбек про роботу з вами. Четверте, аналіз даних. Не забувайте про аналіз даних на платформі. Це надасть вам цінний інсайт щодо попиту на товари, поведінки покупців та допоможе у вдосконаленні вашої стратегії продажів. П'яте. Використання спеціальних можливостей. Пром точка ю а надає багато спеціальних пропозицій, таких як промокоди, акції, програми лояльності, постійні колаборації, спецумови в роботі з Розеткою, Міст-Експресом, Новою поштою і так далі. Використовуйте ці інструменти для залучення уваги та збільшення продажів. Отже, ви бачите, Пром точка ю а – це потужна платформа для вашого товарного бізнесу. І застосуванням цих п'яти порад ви зможете максимально використовувати її потенціал та досягати нових висот у своєму бізнесі. Якщо ви додивились до цього моменту, напишіть ще один коментар із словом «ТОП-пром». Так ми побачимо тих, хто додивився відео до кінця. Для кожного, хто напише кодове слово, ми приготуємо невеличкий подарунок. Чекаємо ваші думки, враження, реакції і запитання на це відео в коментарях. Можете написати від одного до десяти, наскільки було інформативним для вас саме це відео, та на які теми бажали бачити нові наші ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!